У свої п'ятдесят два роки я жила доволі щасливим життям. У мене було все – житло, стабільна робота з непоганою зарплатою, а головне – спокій в душі. Мій дорослий син з дружиною жили окремо, нещодавно подарували мені внука, мені б жити і насолоджуватися життям. Але я сама вирішила його ускладнити. І тепер просто не знаю, що мені робити далі. Доля вирішила підкинути мені несподіваний поворот, на який я навіть не очікувала. Я вийшла заміж і, здається, зробила велику помилку. Миколу я зустріла випадково, нас познайомили спільні друзі. Він був молодшим за мене на десять років, тому я навіть не могла подумати, що у нас все ще може вийти щось серйозно. Хоча він мені відразу сподобався, але красеним його назвати було важко. Проте щось у ньому було таке особливе, що мене зачарувало. Микола випромінював надійність і стабільність. Це те, чого мені так не вистачало, адже я звикла всього досягати сама, а тут з'явився чоловік, який пообіцяв, що вирішить всі мої проблеми і що за ним я буду як за кам'яною стіною. Проте цей шлюб приніс мені не полегшення, а ще більше проблем. Микола був розлученим, мав двох дітей – чотирнадцять і сімнадцять років. Після розлучення він залишив квартиру колишній дружині і дітям, а сам повернувся жити до своїх батьків. Лише тепер я розумію, що я для нього була ідеальною кандидатурою, бо сама жила у своїй добре обставленій затишній двокімнатній квартирі. Незважаючи на нашу десятирічну різницю у віці, Микола зробив мені пропозицію, і ми розписалися. Микола не переставав називати мене красунею і не втомлювався повторювати, як сильно він мене любить. Перший час я думала, що потрапила в рай. Микола не шкодував грошей на квіти і подарунки, у нього було своє авто, на якому він мене возив щодня на роботу. Жили ми добре, а потім Микола почав говорити, що добре було б нам побудувати свій будинок. Мовляв, старість нам буде комфортніше зустрічати в своєму будинку з власним подвір'ям. Я вірила своєму чоловікові, тому вирішила підтримати його. Я без роздумів продала свою квартиру, щоб було з чим починати будову, і навіть почала їздити на заробітки то в Польщу, то в Чехію, щоб будівництво рухалось швидше. За п'ять років ми таки збудували будинок, обставили його меблями, і здавалося, що в нас все добре. Але тут Микола ні з того, ні з сього сказав, що його старша донька заміж вийшла і їм з чоловіком нема де жити. Тому Микола доньку з зятем хоче на певний час у нас поселити, адже вважає, що це його будинок також.
Мені ця ідея не сподобалася, адже за ті роки, що ми прожили з Миколою разом, донька жодного разу навіть в гості до нас не прийшла, бо її мама налаштувала її проти мене. А як тепер вона збирається жити у мене? Адже будинок я вважаю лише своїм, бо саме я продала свою квартиру і саме я їздила по заробітках і привозила звідти гроші, а Микола лише керував будовою. Та будинок був збудований в шлюбі, тому вважався спільно нажитим майном. І Микола вперся, що зараз треба робити саме так, а не інакше. Мені важко прийняти рішення, бо з однієї сторони я не хочу псувати стосунки з чоловіком, а з іншої я не хочу, щоб в моєму будинку жили чужі люди, в той час як мій син з невісткою і онуком туляться в однокімнатній квартирі. Ну як це буде виглядати? Що робити? Як правильно вчинити в цій ситуації? Адже не про таку старість я мріяла, коли виходила заміж.